Отже, друзі, просто зараз починається фінальна частина експедиції великої по пошуку найвищого житла в Україні. Ми вже знаємо, що переможець – це Федора з села Верхній Яловець. Вона живе найвище за всіх в Україні, найближче до небес. Вона ще не знає, що ми їдемо, і приготували для неї сюрприз. Бо їдемо ми до неї не самі. Доброго дня.
Вітаю.
Я Дмитро.
Андрій, я сертифікований інженер-геодезист, співробітник державного підприємства Науково-дослідний інститут геодезії і картографії.
Супер. Тобто ви все офіційно зафіксуєте.
Ми все виміряємо.
Пан Віталій, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Віталій, я думаю, глядачам нашої програми представляти не треба.
Доброго.
Пан Віталій зафіксував з нами по всьому світу дуже багато рекордів.
Ура!
Я сподіваюся, Віталію, що сьогодні буде теж дуже важливий рекорд, бо для мене це була новина і здивування, коли я дізнався, що в дві тисячі двадцять п'ятому році не зафіксоване найвище житло в Україні.
Так, воно не зафіксоване, але я сертифікований експерт, зараз горний, тому рекорд зафіксуємо.
Запрошую вас у незабутню мандрівку. Я завжди, коли їду у віддалені важкодоступні місця автівкою, купую для місцевих базові продукти. Борошно, цукор, олію. Здавалося б, дрібниця, але зазвичай воно важке, і люди несуть все це в руках з магазинів по декілька кілометрів. Повірте, за таку маленьку, здавалось би, допомогу вам будуть дуже вдячні. Доброго дня.
Добрий день.
Розрахуюсь картою.
Звичайно.
Дякую.
Будь ласка.
Там було так страшно над цією прірвою їхати. Так, в п'ятдесяти сантиметрах колесом. Страшно, реально дорога смерті така. В лісі вже спокійніше. Ось зараз пощастило, снігу мало. Звісно, порівнюючи з тим, як ми влітку пробирались сюди джипом, зараз це просто така екскурсія з насолодою, бо транспорт такий, що він просто йде будь-де. Ось ми вже під'їжджаємо, друзі. Останні метри, і я вже бачу хату пані Федори. Тут якісь сліди є, хтось приїжджав до неї.
Так, ну що, пані Федора! Це Діма Комаров.
Дай мені пизда теж це. Та не правду. Тих хотів, цих парканів.
Ми з вами бачились влітку. Що у вас, які новини, що у вас нового за цей час?
Є що? Ну та як, сіно тяжко мені було робити, ні боку мені косити. Сама косити і наймала косити, мало сіна маю.
А я можу на заїду сюди цим трактор, трактором?
Ні, куди не заїдеш?
Ні, я, я заїду.
Ні, ні.
Да, я заїду.
Куди ти заїдеш там самі, ти, ти потанеш у замі.
Я заїду. Я не потану, це всюди хід.
Ні? Не потанеш?
Та це всюди хід.
Ну дивися, би ти потім замі, би так не кигли тебе.
Як завжди, ми вам щось попривозили, тут коням.
Тут лаза місяць, я зараз покажу де.
Куди? Давайте. Я вам привіз гостей. Зараз буду вас знайомити.
Пані Федоро, вітаю. Я геодезист. Ми поміряємо точно висоту до кількох сантиметрів вашого будинку.
Ага.
Опа. А, а цей пан е, керівник Національного реєстру рекордів.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня вам.
Професійним приладом ми будемо вимірювати висоту на тій самій точці, на якій я тоді стояв. Того разу ми вимірювали тут висотоміром таким звичайним е, карманним.
Він не отримує коригуючі поправки від базової станції. Це традиційний метод знімання, ге ен ес ес знімання, він самий високоточний українського виробництва. Це приймач глобальної навігаційної супутникової системи, який приймає сигнали від всіх існуючих супутникових систем. Є супутники, які літають на орбіті, є наземний ге ен ес ес-приймач, який бачить сигнали від супутників, є ще один приймач, який нерухомий, який коригується з землі. І таким чином, в результаті математичних обрахунків в цьому польовому контролері ми отримуємо координати земної поверхні з сантиметровою точністю.
Тобто зараз іде прямий контакт з космосом, з супутниками, і визначається не просто така приблизна висота з погрішністю метр.
Так, так. Так, так, так. Ми наразі...
Зараз ми визначаємо з точністю до сантиметра.
Так, ми можемо це побачити в реальному часі. Так, ну що, починаємо вимірювання на фіксованій нашій точці. Ми будемо зараз проводити вимірювання в режимі статика. На це нам потрібно десь хвилин тридцять-сорок хвилин. І за цей час, поки ге ен ес ес-приймач буде робити всі спостереження, ми проведемо сканування території. Це нам дає дуже детальну зйомку території. Лазерний сканер в секунду дає триста двадцять тисяч точок. І коли ми обійдемо всю територію, ми отримуємо повністю деталізовану геоприв'язану хмару точок, з якою потім можна поміряти всі геометричні параметри.
А ну, тобто там у нас висота в одній точці, а тут можна буде подивитись висоту будь-де на ділянці.
Так, ми зможемо його покрутити в три де, подивитися любу точку і знати висоту любої. До речі, в нас є спільні поняття в геодезії. У вас називається зйомка, і в нас теж називається, тільки у нас геодезична зйомка.
Пані Федора, ми вас запрошуємо до нас.
О. Ну.
Підходьте.
Підходьте, будь ласка. Кажіть результат.
Відмітка висоти складає тисячу триста тридцять п'ять метрів сімдесят сантиметрів.
тисяча триста тридцять п'ять метрів. Це рекорд України. Тобто це точно тисяча триста тридцять п'ять метрів. Покажіть нам на, на камеру, будь ласка.
Аж відмітка висоти аж тисяча триста тридцять п'ять сімдесят.
Пані Федора, ви єдина в Україні, хто живе найвище. Ви найвище всіх живете триста шістдесят п'ять днів на рік. Ви найвище за всіх в Україні ведете домашнє господарство. Ви найближче до всіх в Україні до небес.
Так, правильно.
Шановна пані Федору, на основі наших стандартних вимірювань ваша хатинка визнана найвисокогірнішим житлом в Україні.
Вітаємо вас! Рекорд України. Офіційний. Що ви зараз відчуваєте?
Ну як? Ну все так, все добре, щоб добре було. Так десь було.
Ми бажаємо, щоб віра вас вела далі по життю. І ми за десять років приїхали сюди, за двадцять років приїхали і завжди знали, що у нас є тут прекрасна пані Федора.
Добре, дякую вам. Дай Бог, би ми Бог продовжив життя, бо це.
Але це ще не всі сюрпризи для пані Федори. Давайте розкажемо пані Федорі, що буде тут завдяки цій батареї.
У вас буде світло, можете радіо включити, можете навіть холодильник.
Історичний момент.
Ну то що?
Лампочка всередині вашого дому.
А ну, кляпайте.
Отак от раз, раз, бачите, працює.